Прямо зараз, друзі, на Москву летить 700 дронів. Вся Москва взагалі, без світла, всі російські пабліки там гудять в шокі. Не приколі розповсюджувати ці відео. Це просто жесть. Давайте поговоримо, що це зараз відбувається, які наслідки цього всього будуть. От зараз третя ночі, ми не визвали там хлопці, їдемо зараз трошки більше за це дізнаюсь. Наступних відео розкажу. І от зв'язку ці, можуть бути зараз друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч. 000 на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. Зараз секретні атаки Росії, Понятно, що інфраструктура не розбереження може бути зруйнована. Тому будьте обережні і держава зараз дає по 6500 гривень українцям на те, щоб їм легше було зімою користуватися опаленням. Детальну інструкцію як від держави отримати 6500 гривень за посиланням в шапці профітати. Пам'ятаєте, операцію Павутина? Пам'ятаєте потім як малюк ганяв у цих всіх антикорупційні органи і так далі. Я вам я раніше казав до операції Паутіна, що України є, що прошу жахнуть. Йовно, ще є. І ще більше є. Я вам так само казав, що сидить дуже багато цих п'ятий колони, провокаторів цих всіх корупціонерів, які на сторону Росії грають і сривають оці всі операції. Ось їх поганяв, цей малюк і, будь ласка, зразу є от результати. 700 дронів наросію. Там просто в шокісці. В Москві, всі московські пабліки, ну я слідкую за ними, там просто жесть. вони паніку б'ються, показував, що там відбувається. Коротше, чи може це якось повпливати там на Путіна, щоб він став пом'якше, хто його знає, бо це страна, яка поставила всю країну на військові рейки і живе одним це їм захватіть і цих парабатітів земля. Але відчуваю, що зараз можуть бути великі проблеми з нерозбереженням, тому я від себе подарую два електрогенератори, типу екофлоу. байкафло. За посиланням в шарці профіля. Ну не багато, але чи багаті тим і раді. Спробую допомогти друзі. Це на зв'язку. Слава всім українцям. Новини побачимо завтра. Побачимо. Завтра більше інформації зараз більше дізнаюсь. Па.